Привіт, guys! Сьогодні буде така трошки нестандартна історія. Вона буде про стартапи, про те, якщо ви хочете побудувати свій стартап і у вас є якась ідея або якийсь, умовно кажучи, концепт, вже MVP, попередня версія, валідація ідеї, що робити далі. Будемо говорити про практику, перш за все. Тобто історія полягає в наступному. До мене нещодавно звернувся один таксист. Це взагалі підприємець, який мав декілька бізнесів, але ці бізнеси по тій чи іншій причині прогоріли. Знову ж таки, у нас в країні всяке буває. І відповідно в нього зараз, от він півроку для того, щоб забезпечити життя своєї родини, займається таксуванням, і в нього виникла ідея цікавої аплікушки. Як ми з ним познайомилися? Він взагалі віз мого співробітника, мого тімліда Данила, і він настільки зацікавився от цим сервісом, тобто якістю обслуговування, що вони розговорилися, і таксист сказав, що от він хоче побудувати аплікуху, і Данило, відповідно, передав його контакт мені, аля, дивись, тут є класний, хороший чувак, який вміє, знає свою справу, і йому треба там допомога з тим, щоб реалізувати його проект, поспілкуйтесь. Дав мені його телеграм, зідзвонилися, відповідно, зустрілися в суботу, він до мене приїхав, познайомилися, що він мені показав. Тобто, в чому загально вся ідея. Є агрегатори Uklon, Bolt, ви всі їх знаєте, вони на ринку достатньо давно. І у таксистів є велика проблема, що дуже часто ці агрегатори підкидають їм замовлення, які не цікаві і не релевантні, на яких вони, ну, не те, що не заробляють, вони там працюють в якийсь маленький плюс. І він розробив аплікуху, алгоритм, завдяки якому він може на етапі отримання замовлення зрозуміти, чи відповідно це замовлення є для нього релевантним, наприклад, що він на ньому заробить 80 гривень, чи він на ньому заробить 10 гривень, або взагалі може піти в мінус, при тому, що агрегатор пише, що да, все класно, чувак, ти заробляєш. Чому це так? Тому що є різні параметри. Є розхід топлива автомобіля, є амортизація, є години роботи, корки і ще багато різних речей, які агрегатори не опрацьовують. Плюс, відповідно, ви ще додатково на цій аплікусі можете робити чайові за рахунок того, що в процесі їзди там цей голосовий, можна сказати, помічник, він з аплікушкою взаємодіє і з людиною взаємодіє, і дає там анекдот розказав, або сказав якийсь класний факт про місцину, про яку ви проїжджаєте, і так далі. Тобто там є насправді де розгулятися.
І в чому сенс? В нього, відповідно, ну, знання, як розробляти такі продукти, немає. Він приходить, каже: от в мене є якби така ідея, важливо, що в нього є вже розроблений proof of concept. Вони разом там з іншим таксистом, який вчив програмування, вони написали на Android, на макросах Android таку якби Proof of Concept версію, яку він зараз використовує, і вони продали цю Proof of Concept версію вже одразу ще 30 різним таксистам за останні декілька місяців. Тобто все класно, все чудово, вже можемо побачити, що ринок є. І перше, що ми робимо, ми вивчаємо ринок. Ми заходимо в наш чат GPT і його питаємо, скільки взагалі в Україні користувачів. Бачимо цифру 100 тисяч, і це непогано. Тобто, умовно кажучи, якщо ми навіть візьмемо, там, охопимо 10 тисяч користувачів, там 10% від цієї суми, це вже, в принципі, хороші гроші, продукт має якусь під собою частину. Відповідно, об'єм ринку є, все круто, тепер треба будувати план по тому, як в цей ринок потрошки заходити. Ми з ним, відповідно, поспілкувалися, на наступний день домовилися зустрітися, бо мені треба було пауза, щоб вивести ось таку Excel-табличку, ви її зараз бачите, ми її будемо розбирати по тому, як взагалі запустити свій стартап. Значить, ми, умовно кажучи, уявили, що нам треба 3 місяці на реалізації аплікушки. Тобто зараз воно знаходиться на цих макросах, це не юзабельна штука, ми не можемо туди адекватно підключити підписку. Там досить тяжкий онбордінг нового таксиста, він займає годину часу, відповідно, це не діло, треба це змінювати. І що ми, відповідно, робимо? Ми кажемо, перше, що в нас є, розробка. Візьмемо джуна мідла на Android, на Java, це теж важливий момент, на iOS ця річ не стане, тому що вона читає екран. В уклона, в Болта немає public API для того, щоб з цим взаємодіяти. В них єдиний варіант, як ми можемо з цим бавитися, тільки якщо ми читаємо екран апки. Android це дозволяє. Це важлива штука, але тим не менш, в цьому є там теж певного роду перевага, тому що більшість таксистів, вони не їздять не на айфонах, вони їздять на Android, тому що він банально дешевший. Відповідно, у нас є, перш за все, зарплата девелопера. 3 місяці, 6 тисяч доларів. Реклама. Facebook, Insta, можна дзвонити через, ну, брати, дзвонити в таксопарки, пробудувати їм рішення, можна брати просто от навіть там викликати таксі, приїхало таксі, ми йому розповідаємо про те, що от у нас така аплікушка, багато різних методів, але загально ми кажемо, що 3 тисячі доларів в місяць це має маркетинговий бюджет бути.
Відповідно, 9 тисяч нам треба на маркетинг. Ризики. Загальна річ, про яку ми зараз не знаємо, вона може стрільнути, 2500. Юрист, щоб це все гарно оформити, щоб не було проблем, $500. Project manager, який буде це все менеджити, це, в принципі, і є зарплата фаундера. Тобто, щоб він пішов з роботи, щоб він не займався таксі, а щоб він займався повністю всі цим проектом, $1000 в місяць, ми з ним це узгодили. Маркетолог. Відповідно, це ми говоримо для того, щоб, ну, фаундер, він не технічний, він зможе адекватно налаштувати рекламу. Треба якийсь мінімальний маркетолог, попроектна робота, $500, в принципі, ринок України плюс-мінус можна знайти. Лендінг плюс дизайн 1000 і HR-послуги, щоб знайти маркетолога плюс девелопера 500. Відповідно, загально у нас це потрібно для того, щоб протестувати цю гіпотезу і отримати якісь, ну, не просто результати, а дійти до точки беззбитковості 24 тисячі доларів. Що ми за це отримуємо? Ми кажемо, що, наприклад, у нас ціна підписника, отримати підписника в нашу апку $10. Це значить, що ми отримаємо за оцей маркетинговий бюджет в 9900 підписників. Якщо у нас буде ціна підписки 7 і LTV буде 12 місяців, тобто, ну, загально я так і думаю. Чому? Тому що ми коли з ним спілкувалися, ця аплікушка, яку він почав застосовувати, вона йому підняла касу на 25% за рахунок різних речей. Відповідно, він менше ще до цього став кататися. Тобто, якщо раніше він катався по 20 годин, зараз він катається там 8-10. Тобто менше pressure на нього так само. Відповідно, якщо, умовно кажучи, він там отримував 30, почав заробляти 40, він отримав 10 тисяч гривень плюсом в місяць, і для таксиста такий великий плюс, це не проблема заплатити за підписку 300 гривень. Розумієте, відповідно, в нас 900 підписників по $7, це 6300. Чому ця сума важлива? Тому що після цього, після того, як ми дійшли до точки беззбитковості, ви розумієте, 3 місяці буде сугубо розробка. І плюс до цього всього ще реклама, маркетинг. Воно там одне на одне накладається, але загально беремо цю картину. До цього ми кажемо, що у нас є, відповідно, ми дійшли до якихось показників, ми дійшли, оце наш найважливіший показник, тому що це скільки буде генерувати продукт через 3 місяці. І далі нам треба його продовжити скейлити. Відповідно, нам треба, як ми раніше виявили, тут є статичні витрати, наприклад, юрист нам вже не потрібен буде, HR-послуги теж, у нас є стала команда. Відповідно, ми кажемо, що ЗП девелопера буде та сама, реклама 2500 в місяць, маркетолог, project manager. Відповідно, у нас буде жерти в місяць 6 тисяч. І розумієте, тобто у нас буде там прибуток 6300 мінус 6, це відповідно буде там $300. Ну, сенс у нас не в цьому. Ой.
H12. От, ми там це все за $300 не хочемо робити. Ми хочемо скейлити цю аплікушку, і відповідно ми кажемо, що в четвертий місяць, це важливий момент, коли ви масштабуєте рекламну кампанію, у вас пропорційно росте ціна підписника. Відповідно, ми кажемо, що за цей бюджет вже 2500, наприклад, четвертий місяць, окей, ціна підписника та сама, ми залучаємо 250 лідів, за п'ятий, наприклад, 220, за шостий 200, 180, 160, 150, і вона, відповідно, буде падати. Ну, знову ж таки, такий якби момент для дискусій, тому що через те, що буде зростати ринок, ми все-таки зможемо, ну, точніше, зростати бренд, ми зможемо цю ціну, відповідно, отримати багато органіки, і ціна буде менша, тому що ми не будемо витрачати на рекламу, але тим не менш, складаємо це в цю фінансову модель. Що ми отримуємо? Ми отримуємо в такому форматі, що через 9 місяців у нас вже net profit не $300, а 8 тисяч. За рахунок чого? За рахунок того, що в нас, окрім тих користувачів, які є тут 900, в нас додалося 1100 нових. Ми, відповідно, отримали додаткове revenue, плюс наші $300, відповідно, наш загальний revenue 14 тисяч, мінус оплата core команди, получаємо 8420, це вже net profit станом на там рік часу. Ну, не рік, 9 місяців, тим не менше. І тут постає найважливіше питання. Окей, а що по інвестиціям? От, наприклад, у нас є 24 тисячі доларів, ми маємо їх якось повернути. Щоб відповісти на це питання, маємо розібратися з частками, що взагалі там відбувається. Значить, переходимо от на цю вкладку. Дивіться, що у нас є. Ми гіпотетично уявляємо, що наш стартап коштує на поточному етапі 160 тисяч доларів. І ми готові інвесторам за оці 24 тисячі продати 15%. Це може бути один інвестор на цю суму, це може бути 4 по 6, не така велика різниця. Далі, відповідно, якщо наш стартап розвивається, наступний раунд ми залучаємо 15 і 60, ну, наприклад, ми пройшов там рік часу, наша капіталізація вже 320 тисяч, і ми хочемо залучити 50 тисяч доларів при цій оцінці. Ми, відповідно, так само віддаємо 15,63% за цю суму. І вже, тобто, умовно кажучи, ті ангели, які заходили, їх частка не 24 коштує, при цій оцінці вона коштує 48 тисяч. Далі, наприклад, ми йдемо в Series A, залучаємо третій раз інвестиції при оцінці мільйон, наприклад, нам треба 200 тисяч. Ми кажемо, віддаємо вам 20%, і дивіться, в ангелів вже їхня ціна 150, тобто вони зробили X4 або там X5, а сідів вони зробили X3 собі.
Бачите, тобто люди, які тут зайшли. І при кожному наступному раунді капіталізація росте, відповідно, net profit росте. Ну, люди отримують повернення в іксах від цієї суми. Якщо ми говоримо про фаундерів, ну, от теж, знову ж таки, показав, що раунд B, наприклад, що ми виросли до 10 мільйонів, ми залучаємо 2 мільйони за 20%, і виходить, що люди, які вклали 24 тисячі доларів, отримали 1,5 ляма. І тут важливий момент. Якщо на старті 85% тримає фаундер, 15% тримає собі, тримають інвестори. Да? В наступних раундах, тобто це важливо, буде не розмиття. Буде фаундер підписується, що він буде свою частку продавати, і ці кошти будуть йти cash-in ом в компанію. Тобто він не буде собі з цих 50 тисяч доларів купляти нового Lexus. Ці гроші повністю йдуть на розвиток компанії. Але в кінці, після раунд Series B, при оцінці 10 мільйонів, він буде тримати 29-38, тобто це близько там 3 мільйонів доларів. В будь-який момент от будь-яка група може ці акції комусь іншому продати, це їх право. І це перший момент. А другий момент, вони будуть отримати в рівних долях від net profit у, оцього, який у нас конвертується, гроші в вигляді дивідендів. Якщо, звісно ж, не буде прийнято, якщо буде прийнято рішення на те, щоб ці кошти виводити, а не пускати, знову ж таки, на розвиток для подальшого scale у. Знову ж таки, це все гіпотеза, але тим не менш так працює загально от світ стартапів, світ венчурних інвестицій. Відповідно, що ми узгодили? Тобто для того, щоб нам отримати взагалі оці 24 тисячі, ми сказали, що найпростіший варіант там знайти 4 друга, 4 інших підприємці, які згодні пасивно проінвестувати 6 тисяч для отримання, відповідно, іксів. Тобто, якщо все буде гаразд, якщо все піде по нашому плану, хоча тут багато ризиків, вони зможуть отримати там X2 на дистанції рік часу. Для цього нам, от ми сказали, що першим етапом має бути pitch deck а і тестування. Pitch deck а всі ми знаємо, це треба банально, щоб прийти до інвестора, показати, що ми, хто ми, швиденько презентувати. А друга річ, яка в нас є, це тестування. Ми хочемо взяти, от, умовно кажучи, там фріланс-маркетолога, дати йому $400 бюджету і залити трафік на Facebook, Instagram для того, щоб дізнатися, чи дійсно ціна підписника буде $10. І якщо да, то тоді, в принципі, у нас вся математика лягає в основу, і дійсно ця гіпотеза, ця ідея має право на життя. По суті, будь-яка ідея, яка у вас є, вона може бути конвертована в плюс-мінус такі самі математичні розрахунки, і на основі цього ви вже можете там далі йти, спілкуватися, залучати інвестиції. Щодо об'єму ринку, якщо ми говоримо про те, що ми охопимо, там, от бачите, тобто тут сума зараз 1160 таксистів.
Якщо ми множимо це відповідно на 10, а ми пам'ятаємо, що наш ринок — це близько 100 тисяч драйверів, і наша ціль захопити 10% від цього ринку, наш net profit складає 81 200. А для того, щоб їх отримати, відповідно, нам треба маркетинговий бюджет у вигляді там 10 разів більше, ніж ось тут у нас показано. Тобто якраз оці інвестиції, які ми хочемо залучати в наступних раундах, вони йдуть на масштабування. Плюс тільки ринок України. А ми знаємо, що Uklon, Bolt, вони працюють на ринках Польщі, на ринках Португалії, Європа. Плюс можна адаптувати це під Uber та інші, відповідно, речі. Єдиний ризик, який тут ми передбачаємо, це те, що на нас можуть там якісь судові позови давати от саме ці агрегатори, тому що ми, по суті, забираємо у них частку, ми не забираємо бізнес, і їм це буде явно не плюсом. Але ми, ну, це треба спілкуватися з юристами, тобто це гіпотеза, яку треба проробляти. Ми зараз думаємо не про це, ми думаємо, як мінімум, щоб отримати хоча б невеличку частку від них відгризти. На цьому все. Відповідно, якщо у вас є ваша стартап-ідея, пишіть в коментарі, буду радий її розробити. З вами був Нік. Побачимось!